Об'єднані футболом. Разом сильніші.
4 місяці. Стільки збірна України та й практично весь інститут міжнародного футболу був на паузі. І ось цього тижня наша збірна повертається двома матчами проти Бельгії 20 і 23 березня. Це стикові поєдинки Ліги націй. Нагадаємо, восени Україна стала другою в групі дивізіону Б з Чехією, Грузією та Албанією і отримала шанс через стики піднятися в дивізіон А, тоді як переможець групи Чехія вже там, в еліті. Бельгія ж стала третьою у квартеті з Францією, Італією та Ізраїлем. Останній Ізраїль вилетів напряму, а передостанні бельгійці ще можуть зберегти місце в лізі А. Відзначимо, що це двоматчеве протистояння проти Бельгії ніяк не вплине на наші шанси потрапити на чемпіонат світу 2026. Цей наш вихід чи не вихід в дивізіон А стосується вже наступного сезону Ліги націй 26-27 років. І той сезон матиме вплив вже на кваліфікацію до Євро 2028. УЄФА щоразу міняє формат Ліги націй, і наразі саме стосовно наступної кваліфікації на Євро не можна сказати напевно, що краще – умовно стати останнім в дивізіоні А чи виграти групу нижчого дивізіону. Бувало по-різному. Тож матчі проти Бельгії, хоч і формально офіційні, але турнірну мотивацію в них відшукати важко. Добре, що Україна має стики саме за підйом. Просто зараз ми можемо лише здобути щось. Підняття в Лігу А, гарантовані матчі проти топ-збірних. У випадку невдачі залишимося при своїх.
Було б набагато гірше мати стики за збереження місця в дивізіоні Б. Це вже був би тиск від вильоту в Лігу Сі, а так низько Україна ніколи не падала. І поки не впаде. З турнірним значенням матчів проти Бельгії розібралися. Далі у цьому відео на вас очікує представлення суперника. Назвемо дилеми, з якими стикнеться тренер України Сергій Ребров. Спробуємо вгадати склад. Ну і традиційно, кореспонденти каналу «Взбірна» перебувають поруч із командою, тож маємо для вас ексклюзивні коментарі гравців збірної. Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, якщо хочете бачити більше контенту про збірну. А допомагає нам його робити преміум-спонсор національної збірної України з футболу компанія VBET. Разом сильніші! Перш ніж перейти до представлення Бельгії, давайте трохи розімнемо мізки. До вашої уваги квіз про збірну України та її гравців. Відповідає Володимир Бражко. А ви можете з ним позмагатися.
Хто забив найшвидший гол за збірну України?
Проти Уругваю, пам'ятаю, десь там 10 чи 11 секунда. Девіч чи Ярмоленко, Ярмоленко, напевно. Я пам'ятаю, що десь грали з Уругваєм.
Правильно, 15 секунда.
Да?
А хто найдорожчий футболіст збірної за версією Transfermarkt?
За версію Transfermarkt. Довбик?
Ні. <laughs> Пішов, да? За те, що там виглядає.
Та я не пам'ятаю, я не знаю ціни всіх. <laughs> Ну, здається, ну, Довбик там 30 чимось мільйонів. Хто ще більше?
Забарний трошки більше.
А, Заба, 38.
38. Та, бачиш, згадав навіть цифру.
Да. Я про Забу забув.
А хто з цього складу грав у чемпіонаті Бельгії?
Да. Михайліченко.
Ще?
Хто ще грав? А, Сич.
Ще?
І ще? Так, дайте подумати. Ну, Малиновський грав. А, Яремчук.
Так.
Все.
І ще один.
Ще один? Хто ще?
Зараз приїхав на збір після паузи. Після відсутній був, зараз повернувся.
Хто ще, я вже забув. Назарин?
Так.
В Антверпені, здається, да?
Хто грав в Індії?
А Калюжний.
А може, знаєш, хто грав у чемпіонаті Ісландії?
В чемпіонаті Ісландії? Не знаю.
Також Супер Іван.
Да?
Да.
Нічого собі. Я не знав.
Хто грав у Данії?
У Данії. Я не знаю.
Довбик.
А, Тьома, точно.
Хто має ресторан?
Майер Зінченко.
До речі, сам Бражко такий собі гравець збірної Шрьодінгера. Його не було ані в основному, ані в резервному списках Реброва. Але він був у розташуванні збірної, тренувався, поки легіонери не приїхали. Зараз Володимир вже з молодіжкою, яка проведе спаринги проти Словенії і Польщі. Здавалося б, Бражко – це фігура в опорній зоні на довгі роки, і він вже чимало грав за Реброва. Як вам це кадрове рішення наставника збірної? Пишіть в коментарях. Давайте про суперника. Бельгія – одна з найсильніших за складом збірних світу останніх 13 років. Один показовий факт. В період з 2015 по 2022 Бельгія 4 роки була найкращою командою рейтингу FIFA. А тепер один неймовірний факт. За 6 останніх відбіркових турнірів, 3 чемпіонати світу і 3 євро, Бельгія має лише одну поразку. Одну поразку в 58 матчах і 46 перемог. В цих 6 останніх кваліфікаціях Бельгія здобула 85,5% від можливих очок. На жаль, для Бельгії свою відбіркову фантастику їм практично ніколи не вдавалося екстраполювати у фінальні турніри. Один півфінал і 3 чвертьфінали за ці 6 форумів. Лайном ти не був, але й до вершин не дістався. Як Тоттенгем. Цитата з фільму «Залягти на дно в Брюге», до речі, бельгійське місто, повністю підходить до збірної Бельгії. Недарма тоттенгемці Альдервейрельд і Вертонген дуже довгий час уособлювали бельгійську оборону. Ці двоє, а ще Азар, Віцель, Мертенс, Вермален – всі вони або зав'язали зі збірною, або закінчили кар'єру взагалі. Але і зараз головні зірки бельгійської збірної – це останні з могикан золотого покоління, від якого не безпідставно очікували бодай якогось фінальчику. Де Брюйне скоро буде 34, і в цьому сезоні він вперше не є залізобетонно основним в Манчестер Сіті і піде наприкінці сезону.
Куртуа скоро виповниться 33, Лукаку – 32. На цих двох старіння поки не відображається. Тібо стабільно один з найкращих воротарів світу, і його повернення в збірну, на якому зупинимося пізніше, безумовно підсилення. Ромелу ж продовжує грати за Антоніо Конте, тренера, який знає, як використовувати Лукаку якнайкраще. Тепер ці двоє тягнуть до чемпіонства Наполі. На місці, тобто у складі Бельгії, Мен'є, Троссар, Батшуаї, Кастань, яким вже теж за 30. Останній пропустить першу гру через перебір жовтих. Але є й ті, хто переживають розквіт. Юрій Тілеманс, хоч і має 74 матчі за збірну, ніколи не був таким топом, як зараз. Він ключовий гравець сенсаційної Астон Вілли, чвертьфіналіста Ліги чемпіонів. Класичний box-to-box півзахисник. Встигає всюди, однаково корисний і з м'ячем, і без м'яча. На чемпіонаті Європи у 2021-му Жеремі Доку вразив у чвертьфіналі проти Італії. Тоді лівий вінгер, якому було 19 років, знатно знущався над майбутніми тріумфаторами. Йому вдалося 8 обведень, а зараз Доку подібну і навіть кращу статистику регулярно видає у Ман-Сіті. Хоч Севілья зараз не та, що раніше, середнячок Примери, не грає в ЛЧ, не виграє Лігу Європи, але її найкращим гравцем є бельгієць. Правий вінгер Доді Лукебакьо ніфіга не асистує, але чудово забиває сам. 11 голів у 28 турах. Найкращий показник Лукебакьо в кар'єрі. Центрфорвард Луї Опенда з РБ Лейпциг і атакувальний хав Шарль де Кетеларе з Аталанти. Їх об'єднують дві речі. Перша – чудова гра до Нового року і провальний відрізок з січня і донині. Друга – на їхніх позиціях суперзірки-ветерани Де Брюйне і Лукаку. Існують тактичні варіанти, де можна задіювати і молодих, і старших, але якщо треба робити вибір, то салабони йдуть на лаву запасних. В Опенда ще й перебір жовтих на перший матч. В захисті бельгійців культових персонажів вже нема. Є сподівання, що такими стануть Артур Теат з Айнтрахту і Зено Дебаст зі Спортінга. І вже нема надій на Воута Фаса з Лестера. Юним не назвеш і надто багато чудить. Але на рівні АПЛ. Чи змусять його помилятися наші? Це питання. Головне оновлення збірної Бельгії – це тренер, француз іспанського походження Руді Гарсія. Це його перший досвід роботи зі збірною, а от на клубному рівні виділимо такі його досягнення і невдачі.
З плюсів – чемпіонство із юним Еденом Азаром в Ліллі 2011 року. Ще до катарців у ПСЖ, але все одно доволі сенсаційно. 85 очок із Ромою у 2014-му. Менше, ніж в Ювентуса. Римляни стали другими із дуже хорошим показником. Фінал Ліги Європи 2018 з Марселем. Поступилися Атлетіко, в якому співвітчизників ховав Антуан Грізман. Півфінал Ліги чемпіонів 2020 із Ліоном, в якому поступився майбутньому переможцю Баварії. А по дорозі вибив Ман-Сіті, Пепа Гвардіоли і Олександра Зінченка. А ще в Гарсії аж три нагороди найкращого тренера Франції. Це за живих Венгера, Дешама, Зідана. З невдач останні дві роботи Гарсії. Щоразу його звільняли все швидше. Спочатку Аль-Наср з Кріштіану Роналду. Гарсія відпрацював 9 місяців. І потім чемпіонський Наполі Лучано Спалетті Гарсія успішно розвалив за 3 місяці. Протягом всієї кар'єри Гарсія використовував схему 4-3-3 з варіаціями. Дефіцит класних оборонців і наявність в прекрасній формі Доку і Лукебакіо не дає приводів Руді Гарсії щось міняти у своєму тактичному світогляді. Головне наразі досягнення Гарсії – повернення Тібо Куртуа. У червні 2023-го воротар пішов зі збірної, бо за відсутності Де Брюйне капітаном на матч проти Австрії був не він, а Ромелу Лукаку. Варто підкреслити, що у Куртуа не було претензій до Лукаку, а лише до попереднього тренера Доменіко Тедеско. І через це рішення, і через невдалу, на думку Тібо, комунікацію. За відсутності Куртуа основним воротарем збірної, в тому числі на Євро 2024, був його ровесник Кун Кастельс, легенда Вольфсбурга, нині в саудівській Аль-Кадісії. Зірок з неба не хапав, але на фоні егоїстичного Куртуа людина честі, так би мовити. Так ось Кастельса повернення Куртуа, ніби це манна небесна, взбісило, і вже він закінчив зі збірною. Цитуємо Кастельса. «Для мене всі рівні, жоден гравець не стоїть вище за команду. Так говорили на початку і в федерації, але тепер перед Куртуа буквально розстелили червону доріжку. Я чув, як Куртуа сказав, що звільнення Тедеско підтверджує його правоту. Це свідчення того, що він взагалі не відчуває провини за ту ситуацію.
Це не відповідає стандартам і цінностям, які я вважаю прийнятними для командного спорту. Я не можу бути частиною організації, яка схвалює таку поведінку. З цього моменту я недоступний для збірної, адже не можу їхати в табір національної команди з чистою совістю. Є багато гравців, які думають так само, як я. Мені цікаво, що вони скажуть. Це була не просто суперечка між Куртуа і Тедеско. Були сказані інші речі, які мене зачепили. Дамо слово й іншій стороні. Свіженький коментар від Тібо Куртуа. Я можу зрозуміти, що це було неприємно для Куна, адже він був номером першим. Якби у мене були проблеми з певними гравцями в команді, мене б не було у збірній, навіть якби це був один гравець. Я не знаю, що мав на увазі Кастельс, коли сказав, що я говорив недобре про інших партнерів. Єдине, що я сказав, це те, що Лестер, в якому на той момент грали Фас і Кастань, боровся за невиліт з АПЛ. Це було сказано не для того, щоб критикувати рівень футболістів. Ці слова були неправильно сприйняті. Друзі, велкам в коменти. Повернення такого топаря, як Куртуа, це плюс для Бельгії? Чи все ж командні цінності, про які говорив Кастельс, треба берегти краще? Перейдемо до справ України і почнемо з найсвіжішого. Замість травмованого Таловєрова до збірної приєднався Олександр Сваток, який нині виступає в Сполучених Штатах в команді МЛС Остін. Повернення Сватка – це одразу флешбеки з Євро 2024. Як Олександр намертво закрив Лукаку. Хоч 0-0 і не влаштовували нас, на відміну від Бельгії, але оборонний перформанс в три центральних захисники Забарний, Сваток, Матвієнко був якісний. Напевно, якби Ребров розглядав цю розстановку як основну і зараз, то він би покликав Сватка одразу. Тож, мабуть, Сваток не під схему з трьома ЦЗ, принаймні не як стартовий варіант, а просто резервний центрбек. Напевно, мабуть, ви зрозуміли, що це лише наші припущення. Реброва продовжує хитати у виборі опорного хавбека. В осінніх матчах із перших секунд там виходили Бражко, Калюжний, Степаненко, на заміну з'являвся Криськів. З Тарасом збірна неофіційно попрощалася. Бражко відправлений в молодіжку, Криськів у резервному списку, а в конкуренти Калюжному Ребров викликав Єгора Назарину. Він понад рік майже не грав у «Шахтарі», не бачив його Маріно Пушич в основі. А от зараз Назарина вдало вийшов на заміну, потім тричі зіграв в старті і миттєво повернувся до збірної.
Давайте трохи більше дізнаємося про Назарину. Нашій кореспондентці Еллі Іванюкович вдалося попитати Єгора у форматі «було чи не було».
Отримав жовту чи червону картку через помилку арбітра.
Не було. Було. Рахую, було.
Давай тоді розкажи.
В матчі з Дніпром 2 роки тому ми грали. Це був останній матч чемпіонату. Я отримав вилучення і дискваліфікацію на 4 матчі, рахую, там не було червоної карточки. Це моя думка.
Це ти. Да, тільки хотіла запитати, це ти так вважаєш?
Це я так вважаю, моя думка.
Окей, плутав роздягальні і заходив до суперника.
Не було.
Сварився з партнером по команді прямо під час матчу.
Не було. Не пам'ятаю.
Симулював на полі?
Так, було.
Часто буває.
Це не б сказав, не часто, не часто. Було, але не часто.
Не подобалася форма, у якій граєш.
Не було.
Не міг заснути після болючої поразки.
Було.
Зараз згадаєш якийсь такий момент.
Та останній матч візьмемо навіть. З Карпатами нічия. До цього була нічия з Кривбасом.
Зрозуміло. Отримав подарунки від вболівальників.
Так, було.
Що це було?
Та зазвичай це якісь плакати, або футболки дарували. Були там якась подушка, чашка, кружка якась. Ну, були подарунки, так.
Клас. Ну, футболки зазвичай навпаки просять у футболістів.
А футбол мені раз подарили вишиванку. Вболівальник подарив вишиванку, вона в мене по цей час вдома лежить, красива. Мені подобається.
Вітання цьому вболівальнику.
Так, передаю вітання, звісно.
Не знав, як відсвяткувати гол, тому зробив щось дивне.
Не було.
Травмувався під час тренування.
Було, звісно.
Грав матч з температурою.
Було.
З високою.
Ні, з високо не грав, але було, з температурою грав.
В атаці є хороша і погана новини. Хороша – це повернення Андрія Ярмоленка. Рекорди існують, щоб їх бити. Так говорив і Майкл Фелпс, і Кріштіану Роналду. Тож і ми повболіваємо за бомбардирський рекорд Ярмоленка, якому залишилося усього 2 голи, аби наздогнати Андрія Шевченка, і відповідно 3 голи, щоб стати одноосібно найкращим бомбардиром в історії збірної України. Погана, вже навіть не новина, а даність – це відсутність через допінгові проблеми Михайла Мудрика. Що там з його пробою Б? На якій стадії розгляд справи? Нема не те, що офіційних новин, а навіть чуток інсайдів. Мудрик – гравець, який за останні 2 роки безпосередньо голами і передачами найчастіше впливав на позитивний результат збірної України. Двічі Грузія, Ісландія, Мальта, Північна Македонія. З 15 останніх офіційних матчів, в яких Мудрик брав участь, в третині він робив вирішальний внесок.
Не дивно, що саме Мудрика українські вболівальники найчастіше обирали левом матчу. Лев матчу – це нагорода, заснована національним спонсором збірної брендом «Львівське». Її отримує найкращий гравець у складі нашої збірної за підсумком кожного поєдинку. Голосуєте ви, вболівальники, на сайті levmatchu.uaf.ua під час гри збірної. Посилання на голосування під час матчу з Бельгією буде в описі до цього відео. До речі, лев матчу – це не просто розвага. Кожен ваш голос дорівнює 1 гривні на благодійність від національного спонсора збірної – бренда «Львівське».
Знаєш, у кого найбільше левів?
Ну, в Мудрика.
Скільки?
Не знаю, штук 25 десь.
<laughs> 9.
Ага.
Буде не вистачати нам Михайла в найближчих матчах.
Ну, да.
Ти спілкуєшся з ним на зв'язку?
Ні, не спілкуюсь.
А підтримував якось ці ситуації, що склалась нині?
Та не знаю. Я думаю, що йому стільки людей писало, що те, що я б йому написав, нічого б не змінило, але звичайно, що хочеться, щоб він повернувся, бо це дуже гарний гравець і гарна людина.
Хто став першим левом матчу? Шапаренко чи Зінченко?
Зінченко.
Шапаренко. У кого з воротарів більше нагород лева матчу?
Бущан. А, Трубін, да.
Правильно, 6 у Трубіна. У кого більше левів матчу? Ярмоленко чи Зінченко?
Ярмоленко хай буде.
Правильно, 7. У кого більше левів матчу? Миколенко чи Яремчук?
Яремчук.
У них обох по 3.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда на спільному полі. І наша справа є прикладом того, що кожен внесок важливий для спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Саме Яремчук міг стати заміною Мудрику на лівому фланзі атаки. Одразу пригадується, як вдало Роман вийшов на цю позицію рік тому проти Боснії і Герцеговини. Спочатку забив сам, потім з лівої влучив в голову Довбику. Але з урахуванням раптової хвороби Довбика, Яремчука все ж слід чекати на вістрі. Вибір зліва у півзахист не фонтан. З чотирьох вінгерів, яких викликав Ребров, всі чотири лівші. Циганков, Ярмоленко, Гуцуляк чітко асоціюються з правим флангом. Назаренко грає зліва в Поліссі, але з різних причин навіть в житомирському клубі перестав потрапляти в стартовий склад і грає максимум по тайму.
Або ж є варіант з Єгором Ярмолюком з Брентфорда. Він вже викликався, але ще не дебютував. 21-річний Ярмолюк взагалі не крайній хав, але має непогану швидкість і видатну витривалість. В принципі, в АПЛ без неї не закріпишся. Пишіть в коментах, як проблему відсутності Мудрика вирішить Ребров. Хтось з правих вінгерів? Яремчук? Ярмолюк? Чи взагалі зміна схеми? В цьому складі збірної знайшлося місце трьом найкращим бомбардирам УПЛ цього сезону. Владислав Ванат, Георгій Судаков і Олексій Гуцуляк на трьох забили 32 м'ячі. Кожен гол в нашому чемпіонаті цього сезону має особливу цінність завдяки акції «Сила голу», яку започаткували VBET Foundation, УАФ і Українська прем'єр-ліга. Кожен м'яч в УПЛ – це 5 тисяч гривень на відбудову інфраструктури Київської ДЮСШ-21. Станом на зараз в УПЛ забито 377 голів, що еквівалентно сумі 1 мільйон 885 тисяч гривень. Насамкінець тримайте нашу спробу спрогнозувати стартовий склад. Насправді, суперечливих позицій достатньо. Почати хоча б з голкіперської, де Трубін за останній час пропустив чимало воротарських м'ячів, на відміну від Різника. Та, напевно, гратиме перевірений Трубін. А що робити з правим захисником? Тимчик, який вдало протидіяв Доку на Євро, травмований. Конопля зрідка грає в Шахтарі. Напевно, все ж Юхим, а не зовсім недосвідчений на цьому рівні Олексій Сич з Карпат. Забарний, Матвієнко, Миколенко точно мають бути. В опорці пророкуємо більш динамічного і двостороннього Назарину, який тим більше має репутацію любимчика Реброва. Шапаренко не в формі, тому Судаков в парі із Зінченком. Нарешті здоровий Циганков. Його очікуємо справа. Зліва давайте рандомна ставка на Ярмолюка. 49 матчів в АПЛ у далеко не найгіршій команді явно натякають на його хист і фізичні здібності. Принаймні дасть об'єм і не просяде по загальному рівню. Ну і Яремчук на вістрі. За збірну він майже завжди грає чудово, незалежно від клубних справ. Знову ж таки, звертаємося до вас. Пишіть в коментарях, як вам наш склад, і обов'язково накидуйте свої ідеї. Україна – явний андердог протистояння з Бельгією. Партнер каналу компанія VBET Україна на прохід наших у дивізіон А дає коефіцієнт 4,85, тоді як на Бельгію 1,22. Знову ж таки, згадуючи 0-0 на Євро 2024, все може бути не так однозначно.
Перший матч Україна-Бельгія розпочнеться у четвер о 21:45 в іспанській Мурсії на стадіоні Нуева Кондоміна. Краще, мабуть, не перекладати. Пряма трансляція на Мегого, а от YouTube канал «Взбірна» готує для вас передматчеву студію і альтернативне коментування матчу. Розпочнемо о 20-й. В кадрі Артем Дамницький, Олег Маслюк і Максим Гіленко. Підпишіться на «Взбірну», аби не пропускати наш контент, ну і по-людськи наблизити нас до ювілею в 100 тисяч підписників. На цьому прев'ю завершене. Якщо все ок, з вас вподобайка. Якщо не ок, вподобайка і комент, що саме ви бачите інакше. Дякуємо за увагу, вболіваємо за своїх.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.